Ні російським товарам – саме під таким гаслом пройшов флеш-моб, який закликав буковинців не купувати товарів окупантів. У ньому взяли участь близько десяти чернівецьких активістів. Молоді люди зайшли до одного з супермаркетів, в асортименті якого є продукти російського виробника. Пройшовшись рядами, взяли до рук такий товар і одразу знепритомніли. Таким чином, активісти намагаються донести до людей, що, купуючи товари окупантів, вони фінансують загибель українців.
Це так наочно воно е, покаже, якби, що е, коли е, якась людина приходить в супермаркет і купує товар відповідною ціною, то, можливо, за, за оці гроші, за сплату тих податків, які від цього товару пішли, була профінансована е, куля, яка потім може вбити якогось українського громадянина.
Купуючи товар, ти фінансуєш окупанта на своїй землі. І якщо ти, ну, можливо, через певний час люди просто будуть лежати вже не, не просто так в супермаркетах, а десь такі дійсно в сирій землі і будуть, і будуть вбиті.
За задумом, активісти пролежали на землі близько хвилини. У кожного в руках був ось такий флаєр. Ті ж, які залишились стояти, тримали в руках плакати з написом «Бойкот російських товарів».
Зверну їхню увагу на те, що код російського товару – це чотири шість. Необхідно звертати увагу на код, власне, що розкаже нам про те, де, власне, вироблений товар.
Червоні смужки означають ніби той самий штрих-код, але імітують три, три кольори російського прапору: синій, червоний і, відповідно, білий.
Не притомніли активісти і на заправці, закликаючи буковинців не купувати товари в супермаркеті, що там розташований. Активісти кажуть, ідея належить столичним майданівцям, які бойкотували київські супермаркети. Ініціативу одразу підхопили, адже вважають це проявом патріотизму.
Руці стрічка з українським прапором, кольори українського прапора. Ну, це просто означає те, що е, я підтримую, я українка і е, я не, не купую російські товари, і я підтримую українські, і саме українське є для мене найважливіше, тому що ми повинні е, підтримувати нашу продукцію і нашу економіку.
Чернівчани, які стали очевидцями флешмобу, дії активістів підтримують. Кажуть, потрібно фінансувати вітчизняного виробника, аби кошти були для забезпечення нашої армії.
Правильно роблять. Нічого не треба купувати. Купуємо тільки наше і будемо тільки наше їсти. Остальне на мусор.
Учасники флешмобу на цьому зупинятися не збираються. Планують організовувати подібні й надалі. Щоправда, очікують, що до них долучиться значно більше чернівчан.